Всім привіт! Мене звати Уляна, мені дев'ятнадцять років. Це для тих, хто новий на моєму каналі. І в цьому відео хотіла би показати вам свої малюнки, такі зарисовки за дві тисячі двадцятий рік. Це такі, можна сказати, початкові. Я тоді ще, ну, взагалі не добре малювала, так? Але хотілося трохи вчитися, якось старатись. Тому я робила їх акварелью, швидко, так. Це була в більшості природа, якісь дерева. От. І на маленьких форматах. І перша зарисовка, от така от, типу природа. От, теж виконана акварельними фарбами. Та ці ялинки такі якісь дивні в мене вийшли, <laughs> дуже худенькі, та таких ялинок не існує в реальності. Але якось так мені було. Тоді хотілося намалювати, тому так. Це початкові роботи показую. Якщо хочете побачити, хто новий, мої, ну, теперішні роботи, то можете зайти на канал. От і вже останні в коротких відео навіть, то я викладаю в довгих, деякі є свої вже, е, теперішні роботи за дві тисячі двадцять четвертий і дві тисячі двадцять третій рік. Ну, там вже покраще. От, і вони вже на холстах, на Д В П виконані олією, акрилом. От. А це так показую, з чого я починала, можна сказати. От, і далі от такий якийсь кіт, який сидить тут біля церкви. Така трохи мрачна робота. От, теж виконана акварелью. От. Далі в мене йде от така вже гора, вода. Ну, ця, ця, в принципі, робота вийшла не дуже так погано, але все рівно ці ялинки ще дивні, правда, вони в мене такі виходили якісь. От, далі теж такі вже йдуть дерева, <laughs> вони теж <laughs> щось схоже до ялинки. От. Ну, але я тоді ще вчилась, тому виходило так собі. Та й зараз не дуже добре виходить, ну, але вже хоч. А тут вже космос. Просто малювала так з голови його на чорному фоні, планети. Теж маленький формат. Оце все. Це так мій початок. Це ще я малювала чотири роки тому. От. Тому так. Всім дякую за увагу. Бажаю вам гарного дня. Па-па.